Всім привіт! двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо інверторну сварку ем ем а триста. Країна походження Германія. Зроблено в Китаї. Подивимося, друзі, комплектацію даного інвертора. От його кейс показую, на якому все на кейсі от розписано, по-, що потужність вісім кіловат, який зварювальний струм, я-, які електроди та габаритні розміри. І така йде ще кордонна упаковочка. В кейсі, потім запаковується от сюди. В кого нема зварювальної сма-, е, е, масочки, вона є в наявності, як би сказав я, на перший случай так. І також є такий от молоточок із металевою щіточкою. Це у нас тут стеклишка для маски. Да йде от мінусовий кабель такий, друзі, досить добротний. Да, плюсовий. От зажим для електродів, не хочу. Мощний, друзі, і такий от тут обміднений, досить такий добротний, друзі. Так, я би зрівняв як от більш дорогих інверторів, от такі снащені провода. А це у нас, друзі, бюджетний варіант з гарантією три роки. Як бачимо, інформаційне табло перейшли. І отут регулятор, якими ви електродами варите. Показую, як бачимо, електроди можна, електродами можна користуватися діаметром від одного і шістдесятих міліметра до п'яти. Тут ми підключаємо плюс-мінус. Як бачимо, і отака вилочка з електрокабелем. Досить таки моцний показує. Це вентиляція. Подивимося ззаді. Включення самої сварочки да вентилятор охолодження.
Друзі, на ринку вже вони багато років і зарекомендували себе, я би сказав, на п'ять балів. Зараз вибір дуже великий сварочних апаратів. Но дана моделька, я би сказав, дивує, тому що гарна ціна, гарна гарантія три роки. І звернемо увагу, друзі, сервісні центри розкидані по всій Україні. Може, як в якому-то городі, самі розумієте, по якій причині не працює сервісний центр. Ну тут от я взяв і посчитав п'ятдесят різних городів, де можна відремонтувати. Тому що коли купляємо продукцію, не звертаємо уваги, де знаходиться сервісний центр, а потім вийшов з ладу прибор і починається, простими словами, головна біль. Так що, якщо ви цього не хочете, звертайтесь в компанію «Електромотор» за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Заходьте на сайт Електромотора, а також пишіть на Viber за цим же номером нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Друзі, всім наступаючим Новим годом, мирного вам неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.